Всем привет, з вами опять сегодня э, Робо Робо скейтбордист. Сьогодні зі мною мій друг е, Ігор Гончик. Вот, е, можете його зараз подивитися. Я його показую. Вот, село Волиця, е, номер один, Красилівський район, Хмельницька область. Перед тим, як я для вас цей ролик покажу, хочу, щоб ви поставили лайки, підпишіться, рекомендую подивитись відео е, на каналі Богдана Лопанова, Анфайна, Богдан, на, ві- на каналі Богдана Лопанова ви знайдете багато прикольних фокусів. На Анфайні прикольні відео з Майнкрафтом. От, сьогодні я буду для вас вчити, як кататися на обичному скейті. Ви, напевно, можете і удивитися, що це на- найтупіше, але реально, я для вас кажу, для вас це понравиться, бо е, я, от коли перший раз е, навчився кататися на скейті, мені не тяжко, це декілька я днів, тижнів вчився кататися. Ну, потім, як я подивився відео, я поняв, як кататися треба. Вот, е, я сьогодні для вас це покажу. І, між прочим, я ще хотів розказати, що в, в селі Волиця, якщо ви хочете зразу зі мною, я вас зразу можу навчити кататися на скейті. Коштує тільки це три гривні, бо якщо ви знаєте, де є бойня, і ви можете бути в, се- в село Волиця, бойня знаходиться там. І от як це виглядає каток цей. І ногу треба класти, бачите, ногу треба класти от, от, на цвяшки, особливо, от, дивіться. От бачите, є цвяшки, і на них треба класти або на ті от, або на ті от. Ну правильно на ті, я думаю, от. Як це от виглядає? Можете дивитися. От. Так це виглядає. А тепер зараз показую все правильно. Дивіться. Якщо ви, наприклад, от, наприклад, поставите таким, таким образом скейт, ви будете погано їхати. Оце ви можете навіть подивитися. Бачите, і- і ви будете погано їхати, бо так буде зовсім зовсім неправильно. Вот. Е, що ще я хочу сказати? Е, от зараз буду показувати уважно, дивіться, як буду кататися. Кладемо ногу тако і помаленьку, дивіться, відпихаємося, буду кладати на місце. Дивіться, тако відпихаємося, відпихаємося і стаємо тако. Ногу кладемо таку от. Оцю ногу тако кладемо, тако от. Потім опять відпихаємося, відпихаємося, і тако кладемо ногу. Отако, дивіться, оцю другу ногу кладемо тако от, як все взорь. Е, вот, е, ставте лайки, підписуйтесь, goodbye. І, між прочим, якщо вам понравився мій друг, і ви поняли, про що я, поставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Goodbye!